Доброго дня! Сьогоднішній день дуже важкувата тема. Треба заострити нашу увагу. Слово важке, слово самовпевненість. Люди самовпевнено планують завтра. Я її назвав самовпевнене завтра. Практична життєва позиція віруючого у Господа Ісуса Христа. Завтра. Завтра ніколи не настане. Якщо вам кажуть завтра, воно не настане. Завтра остається завтра. І завтра воно буде завтра, і завтра буде завтра. Сатана завтра замаскував самовпевненість кожної людині. У всьому покладаємося на Бога. Важко, але дуже необхідна позиція, щоб не бути самовпевненим. Самовпевнені були Єва, Адам. І бачили, що маємо? Якова 4:13. Ви говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, замість того, що вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Бог бачить, знає, що я повинен робити завтра в його плані спасіння. Кожному з нас, людині, дана якась праця в плані спасіння. Щось робить для Бога. Ми люди тут тимчасові. Що таке життя ваше, Якова каже? Воно як пара, яка з'являється на короткий час, а потім зникає.
В тексті Слово Боже хоче нам сказати, не планувати без Бога. Люди складають свої плани, які як будь-то Бога не існує. Самі запланували. Ми бачимо в житті, а ці плани, які були вкладені, як вони зараз розвалюються кругом і скрізь. А стається це того, нема настоящої віри. Не віримо. Віруючи, но не віримо. Складаємо плани без Бога. Віруючи, але не віримо на завтра. Треба план. Жива віра підкорає людину Богу. Підкорає. А ми не хочемо бути підкорені. Ми зробимо, я знаю. Не командуй мною. Нас на Україні кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Всі плани на майбутнє повинні включати в першу чергу думку Бога, що думає Бог, бо Він знає, що запланував Бог на твою одиницю, твою долю, чи в твоєму роді, чи в твоїй житті, в роботі, чи в державі заплановане для його. І ми не знаємо, оте завтра, який процент слави від цього буде Богові. Бог не хоче, щоб ми того робили, бо там йому не буде слави, а нам буде проблема небезпечна. Не можна розпоряджатися часом днів життя. Час може обірватися, остановитися в любу мить. Ніякі самонадіяні плани сьогодні, завтра не пороч Бога. І не пророч собі успіху. Його може не бути від того завтра. У Господі Ісусі Христі, як Він був на землі, був такий принцип. Кожен день має свою турботу. Матвія 6,34. За що начіплюєш на сьогоднішні На сьогодні завтрашнє. Нас ти його чіпляєш? Стараєшся обтяжити сьогоднішній день більше, ніж для сьогодні призначеного на цей день. Нащо? Нащо підпрягаєш тягар ще не прийшовшого дня? Не збирай завтрашні клопоти, яких може й не буть. Ведь не всі ми правильно мислимо. Нащо страждаєш без потреби? Не обтяжуй голову, серце турботами за не прийшовшими завтра. І в результаті, якщо ми обтяжуємо завтрами, приходить безсоння, крутив всю ніч, ждав ранку, коли це прийде це завтра. Старі люди в моїй молодості казали: дасть Бог день, дасть і їжу. І ці люди були крепкі, не випитані, не вимотані, здорові, веселі, енергічні. Да. Думки пливуть в голові, як вода в струмку. Та лий, лий з духовного джерела думки Писання в ці думки. Трошки розбав, вмішай туди цей струмок думок. Влий духовну, святу, небесну, євангельську, Христову думку у те своє завтра. Думай про славу Божу. А сьогодні скільки ти слави Богу віддав? А завтра буде та слава, що ти більш того, що далі від слави, бо йдеш на бізнес, що твій захід принесе пошану, славу Богу. Шукаєте спасіння, не журіться про завтрашній день, бо завтра само про себе поклопочеться. Кожний день має досить своїх турбот. Матвія 6:34. Заострив увагу Христос. Що робить завтра? 1 Петра 5:7. Покладіть усі турботи ваші на нього, бо Він опікується вами. Всі віруючі в Господа Ісуса Христа є предметом Його турботи. І довіра християн опирається на цей факт.
Римлянам 8:32 апостол Павло каже: той, хто сина свого не пожалів, а видав його за нас всіх, як же він разом з ним і не подарує нам всього? Ми бачимо, тут апостол Павло пише, що в нас повинна бути впевненість. Бог не пожалів для віруючих у Господі Ісусі Христі нічого. А Филип'янам 1:19 каже апостол Павло: бо знаю, що це вийде на моє спасіння. Завдяки вашим молитвам, допомозі Духа і Христа. Аби, щоб у нас завжди було бажання звеличить Христа. А чим звеличується Бог Христа? Це хай останеться кожному для роздуму. Чи звеличую я його сьогоднішнім, чи звеличую я завтрашнім, чи звеличується він зараз в мене? Звеличить Христа, щоб йому була слава від того. У притчі 27.1 сказано: подано застереження проти самовпевненості по завтрашньому дню. Притча 27.1. Не хвались завтрашнім днем, бо ти не знаєш, що він тобі принесе. А в Луки 12:20 написано так: в цю ніч душу твою візьмуть у тебе. Якова 4:14. Не знаєте, що станеться завтра. Да, не вести свої справи без Бога. От Бог апостолам Яковом забороняє планувати без Бога на завтра. А це називається не вести свої справи без Бога. Молитися і настаювати, як Бог дасть, так воно буде. Не забувай, що час може обірватися, і ти завтра десь там і останешся завтра. Віруючий у Господа Ісуса Христа, християнин повинен покласти всі невдоволення, слабості, відчай, страждання на Господа Ісуса Христа. Довірять Господу Ісусу Христу, того, що Господь Ісус Христос знає, що звершить у вашому житті воно було добре. Були в мене спроби, я хотів дещо поправити, а воно вийшло наоборот. Слава Богу, що ще зберіг життя, і я ще можу працювати для його. Різними варіантами Господь, різними варіантами Господом провіряється покірність. Покірність по нормам Писання. Різними варіантами. Щоб не втрачала сила, дія Божої благодаті. Покірним Бог дає благодать. Самовпевненість в любих діях і непокорі міцній руці Божій довіряти потрібно, необхідно для успішного християнського життя. Це довіряти треба Богу. Тоді буде успішне християнське життя. Ніхто не знає, що зробить з кожною людиною завтрашній день. Не самовисувайся, не самовихваляйся. Людські плани завжди під питанням, бо здійснення не залежить від самої людини. Наш час, крім Бога, нікому не належить, як і наше саме життя. Усьому покладаймося на Бога. Хай ті слова остануться в нашій пам'яті. Так і Яков каже, як один на людина, бізнесмен, каже, підемо, проживемо, торгувати будемо, заробляти будемо. Каже Яков, ви що не знаєте, що трапиться завтра. От як звільнитися від самовпевненого завтра? Поправить як?
Яков 4:15. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, то будемо живі, то зробимо це або те. Прийміть Божу перспективу. Не вибудовувати свої плани, виходячи з своїх людських можливостей і розумінь, а покладати свою надію на Господа, на Його план, на Його волю. А просто взнать, чи буде слава Богу з затії цієї, скільки процентів слави отримає Бог. Самовпевнений. Самовпевнений. Там відбудеться поразка Божої справи. Якщо ти самовпевнений, ти поразиш Божу справу, ти поразиш Боже діло. Втрата відбудеться духовної сили, бо ти самовпевнений, сам собі господар. І знаєте, багато проблем наробило у житті оте. Та я сам знаю без тебе. Може, за самовпевненість може послідувати бистре Боже наказання. Втрата духовно святих наробок. Тільки наказаний, а й те, що раніше зробив, можеш втратити, бо ти самовпевнений. Викинь самовпевнений. Перестане Бог сприймати роблене тобою служіння. За самовпевненість завтра. О, це без Божого дозволу, дія без Божої присутності. Якщо таке появилося завтра, подумай. Завтра ти без Бога хочеш. Та ви, каже Змієві, та ви будете як боги завтра. Життя без Бога. Виконання обов'язків без авторитету. Ви можете щось планувати, але як та не було благословіння, у вас не буде авторитету, і ви не зможете нічого не зробити, не заробити, а як заробити, то додому не приїдете. Думка, що Бог не накаже гріх, Присвоєння Божих титулів, представлення себе святим, складання планів без Бога. Одною самовпевненістю порушується вісім Божих постанов. Ти складаєш план без Бога, представляєш себе святим, сам знаю, як хочу, сам собі хазяїн. Присвоєння Божих титулів, я розпоряджаюсь, моє здоров'я, моя сила. Думка, а Боже Бог і не накаже, Але будеш робити, все організував, авторитету нема, і дивися, все піде. Сама твоя бригада тебе вижене, або твоє тіло перестане працювати як треба. Це називається життя без Бога. Дія без Божої присутності, без Божого дозволу. Викинемо самовпевненість, бо вона нею порушується 8 Божих постанов. Хай Бог допоможе в житті. Амінь.